Дев'ятий маршрут ніби мав бути скасований, він продовжує далі рухатися.
Е, Дев'ятий номер у нас, е, він не передбачено функціонування в новій маршрутній мережі. Е, Дев'ятого номера. Е, Зараз перевізник вирішує питання щодо працевлаштування тих е, водіїв, які
Так подождите, есть принято решение.
Але вони їздять зараз.
Проте-
Пере- перевізника попереджено було е, раніше.
Подождите, есть власть, я прошу прощения, мы же понимаем, если есть все, понимали.
Транспортная инспекция завтра, я думаю, что этим маршрутом займется вплотную.